І книг багато радісних, печальних, толстих, тонких, барвистих, наче жар. Але одна книжкам усім навчальним і звуть її по-простому буквар.
Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає наш буквар.
Ми буквар почали восени вивчати, а тепер же на відмінно вміємо читати.
З нами клопоту зазнали наші мами вчителі, поки ми читати вчились у новому букварі.
Діти, підлітки, старі, всі вивчали букварі, а міністр, навіть цар, також вчив колись буквар.
Букви стояно вивчають, і знаємо їх від А до Я. І сторіночку останню прочитає буква Я.
Ми пам'ятатимемо довгі роки добрі і мудрі твої уроки. Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Віднині будеш серед книг на місці першому стояти. Ти найдорожчий від усіх, бо навчив усіх читати.
Все починається в житті з малого, зернини й хліб, з промінчика заря, а люди всю свою дорогу починають з букваря.
Багато доброго, нового життя відкриється для нас, як перша сходинка до нього став наш перший клас.
Жаль розлучатися хоч і треба, ми не забудемо ніколи про тебе. Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і за першу букву.